Доброго дня, містере Діксон. Мене звати міс Нот. Ми не знайомі, але вас рекомендували як хорошого і, що найважливіше, надійного приватного детектива. У мене до вас дещо делікатна справа. Нещодавно я стала власницею будинку за адресою Шефа 20. Його ще називають будинком Корбіта, мабуть, за іменем першого власника. Це звичайнісінький будинок, за яким, на жаль, закріпилась дурна слава. Останньою його винаймала родина Макаріо. Їх спіткали трагічні події. Після цього вони покинули будинок, а дурна слава тільки ще раз підтвердилась. Тож я би хотіла, щоб ви, як професіонал, розібрались, що насправді не так з цим будинком. Хоча я впевнена, що все так. Ну і, звичайно, гонорар. Він подобовий. Але, сподіваюсь, ви не змусите мене занадто довго чекати. До зустрічі, містере Діксон.